15 липня 2024 рік. Одна хвилинка роботи одного із вуликів на пасіці. Майже четверта година дня, після обіду вже, а бджілки ось так збиваються. Побачили камеру, нервуються бджілки. Щось їм не сподобалося. Дуже жарко, 30 градусів рівно, 30 градусів тіні. Я щойно дивився на градусник. Яблуня затіняє. Так гарно, це південна сторона. Далі буде.